Вітаємо в лабораторії контролю якості Eurobud. У попередньому відео ми продемонстрували переваги нашого випробувального обладнання, пояснили, чому так важливо, щоб заявлені кілопаскалі відповідали реальним, а також перевірили марку E P S вісімдесят на міцність при стиску. Сьогодні ми продовжуємо цикл випробувань, адже для того, щоб пінополістирол справді відповідав марці E P S вісімдесят, потрібно перевірити ще одну ключову характеристику. Для відповідності марці повинні виконуватись одночасно два показники – міцність на стиск та міцність на згин.
Міцність на згин демонструє, наскільки матеріал здатен протистояти вигинальним навантаженням, які виникають під час монтажу чи експлуатації в конструкціях з нерівномірним розподілом сили, яка діє на утеплювач. Недостатня міцність на згин – це ризик тріщин, зламу і втрати несучої здатності ще до монтажу або вже в конструкції.
Для тесту ми використовуємо зразки, підготовлені на автоматизованому плотері. Це гарантує точну геометрію та відповідність стандарту. Розмір зразка підібрано відповідно до вимог стандарту Д С Т У Е Н дванадцять нуль вісімдесят дев'ять методу Б. Машина фіксує зразок на опорах і поступово прикладає силу зверху до моменту його руйнування. Метод випробовування міцності на згин полягає в прикладанні сили до поверхні випробувального зразка з заданою швидкістю за допомогою навантажуючого валика в осьовому напрямку. Зразок розміщується на, на двох опорах, а навантаження прикладається посередині між ними. Руйнування відбулося, і ми побачили результат на моніторі. Показник міцності на згин для цієї марки E P S сто тридцять один кілопаскалі, і це навіть краще заявленим характеристикам. Отже, наша марка E P S вісімдесят успішно пройшла обидва обов'язкові тести на стиск і на згин і повністю відповідає вимогам стандарту Д С Т У Е Н тринадцять сто шістдесят три. Євробуд. Працюємо для тих, хто знає. Перевірене значить надійне.